Ви зареєстровані як приватний підприємець чи лише збираєтесь стати ФОПом? Шукаєте банк, щоб відкрити рахунок для ведення свого бізнесу? У вас лише декілька простих операцій і ви не хочете переплачувати за банківське обслуговування? Якщо ці запитання для вас актуальні, тоді це відео саме для вас. Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми переглядатимемо і порівнюватимемо тарифи на банківські пропозиції на обслуговування рахунків для приватних підприємців. Діяльність ФОПів дуже різноманітна. Хтось має закордонні контракти і відповідно йому заходить валюта, і є потреба у валютному рахунку та продажі цієї валюти на міжбанку. Інший веде роздрібну торгівлю і має свої магазини, тому йому потрібні банківські термінали для прийому оплат, а хтось всього-навсього здійснює декілька безготівкових платежів на місяць зі свого рахунку підприємця, поповнює такий рахунок і знімає готівку. Веду до того, що від вашої діяльності залежить, який саме тарифний пакет, рахунок і банк вам слід обрати, щоб мінімізувати свої витрати на ведення свого рахунку для ФОП. Тому сьогодні ми розглянемо найкращі пропозиції серед українських банків для того підприємця, у котрого є потреба лише в гривневому рахунку. Такий підприємець здійснює в межах десяти-двадцяти платежів зі свого рахунку на місяць, знімає готівку з такого рахунку та поповняє такий рахунок. Ось такий портрет ФОПа на сьогоднішнє відео, у якого прості типові операції по рахунку. Якщо є потреба зробити таке ж порівняння на складніші кейси, де заходить валюта, де міжнародні контракти і наймані працівники, то напишіть про це у коментарях, і я постараюсь згодом зробити таке порівняння, якщо буде відповідний запит на це. І так, які банки сьогодні ми будемо порівнювати? Це Приватбанк, Монобанк, пумб, Сенсбанк, Таскомбанк, Абанк та Кредобанк. Чому ці банки? А тому що ці банки входять у список системно важливих банків, і я рахунок для бізнесу рекомендую відкривати лише в таких банках. Ці банки мають велику мережу відділень, окрім Монобанку, звісно, і доволі непогані тарифи, включно з якістю обслуговування. Під якістю обслуговування я маю на увазі не людський фактор комунікації, а власне програмне забезпечення, яке дозволяє вам керувати своїм рахунком. Банки мають декілька тарифних пропозицій для ФОПів, але враховуючи наш портрет ФОПа, я обрав по одному тарифному пакету, який найбільше підходить до нашої ситуації. І так, почнемо із відкриття та обслуговування рахунку. Приватбанк. Тариф Бізнес Старт. Відкриття дистанційно через сайт банку без комісії, відкриття у відділенні сто гривень, а місячне обслуговування сто п'ятдесят гривень на місяць. Монобанк. Відкриття і обслуговування без комісії. пумб. Тариф все мінімум. Відкриття без комісії, обслуговування двісті гривень на місяць, але починаючи з другого місяця. Перший місяць комісія не нараховується. Сенсбанк і пакет Head. Відкриття без комісії, а обслуговування дев'яносто дев'ять гривень на місяць. Абанк. Тут так само, як і Монобанку, не знімається комісія ні за відкриття, ні за обслуговування рахунку. І те саме пропонує Кредобанк по тарифу Start FOP.
І таскомбанк по тарифу ТАС Онлайн не бере комісію за відкриття, а щомісячна комісія за обслуговування рахунку становить сто п'ятдесят гривень і починає нараховуватись лише з п'ятого місяця після відкриття рахунку. Зняття готівки. Насправді зняти гривневу готівку з ФОП у будь-якому банку України можна без комісії. Як це зробити повністю у деталях, я розповідав ось у цьому відео і навіть робив пост-інструкцію у своєму телеграм-каналі Wallet Pro. Тому гляньте обов'язково це відео, а якщо коротко передати зміст, то вам потрібно зі свого рахунку ФОП переказати кошти на свою приватну картку фізособи із призначенням виплата чистого підприємницького доходу на один із декількох банків, які дозволяють зняття готівки без комісії. Це може бути і все карта від пумбу, по якій зняття готівки по усіх банкоматах України без комісії, а через касу пумбу двічі на місяць до півмільйона гривень також без комісії. Це може бути і картка від NovaPay, по якій ви можете зняти до ста тисяч гривень без комісії у будь-якому банкоматі України чи відділенні Нової пошти. І це може бути біла картка monobank, яка вам дасть п'ятдесят тисяч гривень ліміту на безкоштовне зняття у будь-якому банкоматі. І це може бути також і чорна картка monobank, яка також дасть ще додаткових п'ятдесят тисяч гривень безкоштовного зняття. Тому користуйтесь цим методом, адже комісії на зняття готівки по картках-ключах, по корпоративних картах, по тих тарифах, які пропонують банки, доволі високі. Наприклад, Приватбанк знімає один відсоток за зняття коштів з карти для бізнесу, Монобанк – комісія нуль кома дев'ять відсотка за зняття з картки ФОП, в Пумбі нуль сімдесят п'ять відсотка за зняття з корпоративної картки у банкоматах і один відсоток, якщо знімати через касу, Сенсбанк один відсоток за зняття по бізнес-карті як і в касі, так і в будь-яких банкоматах, Абанк комісія нуль сімдесят п'ять відсотків за зняття, Кредобанк нуль вісімдесят п'ять відсотків і Таском нуль сімдесят п'ять відсотків за зняття. Тому використовуйте цей лайфхак і не витрачайте кошти на комісію за зняття чистого підприємницького доходу. Далі у нас перекази. ФОП із нашого портрету в місяць робить близько п'ять-п'ятнадцять переказів зі свого рахунку. Тому комісія на такі перекази нам також цікава. У Приватбанку платежі на рахунки інших контрагентів у Приватбанку без комісії, а платежі на рахунки в інших банках залежать від суми переказу. п'ять гривень комісія за платежі до ста тисяч гривень і п'ятнадцять гривень комісія за платежі, які становлять більше аніж ста тисяч гривень. Монобанк. Тут платежі без комісії, незалежно від суми та банку отримувача. У Пумбі платежі всередині банку без комісії, а на інші банки є десять безкоштовних платежів на місяць. А якщо ви їх використаєте, то далі буде зніматись комісія в залежності від суми переказу. дві гривні комісія за платежі до п'яти тисяч гривень, три гривні за платежі від п'яти до ста тисяч гривень і дванадцять гривень за платежі, які більше ста тисяч гривень.
Сенсбанк не бере комісії за платежі. Абанк без комісії всередині банку і три гривні за платежі на інші банки незалежно від суми. Kredobank також не бере комісії за внутрішні платежі, а за зовнішні знімає три з половиною гривні за платежі до п'яти тисяч гривень, чотири з половиною гривні за платежі від п'яти до ста тисяч гривень і тринадцять з половиною гривень комісій за платежі, які перевищують сто тисяч гривень. Таскомбанк без комісії всередині банку, три гривні за платежі до п'яти тисяч гривень, чотири гривні за платежі від п'яти до ста тисяч гривень і дванадцять гривень комісія за платежі, котрі перевищують суму ста тисяч гривень. Ну і на кінець, час від часу такому ФОПу прийдеться поповняти свій рахунок підприємця, щоб здійснювати платежі. А за це також є комісія. І ось що пропонують нам дані банки. Приватбанк нуль кома один відсоток за поповнення рахунку ФОПа через касу і нуль кома нуль п'ять відсотка за поповнення через термінал чи банкомат. Монобанк не бере комісії за поповнення рахунку через каси банків-партнерів. Пумб – комісія нуль цілих два відсотка від суми за поповнення через касу і без комісії за поповнення через термінали пумбу. Ідентичний тариф у Сенсбанку за винятком того, що у Сенсі мінімальна комісія п'ятдесят гривень, якщо поповнення йде через касу. Абанк – комісія нуль кома один відсотка від суми, якщо сума внесення не перевищує півмільйона гривень. Kredobank – також комісія нуль кома один відсоток за внесення і Таскомбанк не бере комісії за зарахування коштів на поточний рахунок підприємця. Але ось вам іще один лайфхак, як не платити і цю комісію, якщо вам потрібно внести власні кошти для поповнення обігових коштів, і це працює також для рахунку ФОПа у будь-якому банку України. Для цього нам потрібна картка фізособи, з якої можна без комісії переказувати кошти на юрособу по ай бан реквізитах. Деякі банки мають ліміти на такі перекази і безкоштовно пропонують чи десять, чи двадцять тисяч гривень на ці перекази. А ось у картки від NovaPay такий ліміт зараз сто тисяч гривень. Тому ви просто можете поповнити без комісії свою картку NovaPay у відділенні Нової пошти і вже з цієї картки без комісії переказати кошти на свій власний рахунок ФОП із призначенням поповнення власних обігових коштів і таким чином не платити комісію за поповнення свого рахунку ФОП, якщо ваш банк таку комісію нараховує. Так, давайте підбивати підсумки. Що у нас в результаті вийшло, ви бачите на екрані. До речі, посилання на цю таблицю та на розгорнуті тарифи банків, які були у даному огляді, я залишу у описі до даного відео, і ви зможете детальніше їх переглянути, якщо у вас буде така потреба. А за результатами бачимо, що для портрету нашого ФОПа, якому потрібен лише гривневий рахунок, він робить декілька платежів, знімає готівку та час від часу поповняє обігові кошти, то такий ФОП навіть може і взагалі не платити жодної гривні комісій за обслуговування свого рахунку. Адже, наприклад, обравши рахунок в Моно і знімаючи готівку через картку фізика, комісій і не буде зовсім. А якщо немає довіри до необанку і для бізнесу хочеться банк з відділенням, то непоганим виглядає Абанк. Єдині витрати там будуть, якщо ви здійснюватимете платежі на рахунки в інших банках.
Але це лише три гривні за платіж, і комісія стала та не залежить від розміру платежу. Ну якщо вам абанк вже не подобається і ви будете мати великі залишки на рахунку свого ФОП, то тоді зверніть увагу на пумб. Там є можливість підключити нарахування відсотків на позитивний залишок. І якщо у вас бувають дні, коли великі суми ночують на рахунку ФОПа, то нараховані відсотки навіть можуть вам покрити і місячне обслуговування. Про цю фішку я розповідаю детальніше ось у цьому відео. Ну а якщо вже пумб вам не догодив, то вже тоді вибирайте, що вам ближче до душі. Маю надію, цей огляд порівняння та лайфхаки, як знімати та поповняти кошти без комісії, були корисними для вас. А якщо вам цікаво було побачити такий же огляд на обслуговування ай ті ФОПа, тобто для тих, у кого є потреба у валютному рахунку, чи на обслуговування Т З О В, то напишіть про це у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!